Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо ще одну дуже цікаву партію, яку було зіграно на чемпіонаті світу з бліцу у Нью-Йорку наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Це тринадцятий тур, і білими грає український гросмейстер Олександр Бортник, а його суперником був відомий гросмейстер з Нідерландів Бенджамін Бок. У цій партії Олександр, як завжди, застосував не дуже той популярний, але цікавий дебютний варіант. Е чотири зіграв Бортник, Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, кінь це три, кінь еф шість. У цій позиції дебюту чотирьох коней білі зазвичай або розвивають слона на бе п'ять, або грають де чотири. Але Олександр ставить коня на де п'ять. Це белградський гамбіт. Найбільш принциповим є взяття пішака Е чотири. Але Бенджамін Бок не хоче змагатися з українцем у знанні основних варіантів цього гамбіту. Вочевидь, Олександр там знає багато і має неабиякий досвід. Тому Бок обирає обережний хід де шість, нівелюючи активні можливості білих. Після де чотири слон е сім, слон бе п'ять, слон де сім, два нулі, два нулі і розмін на е сім. Білі обирають хід де п'ять і кінь відходить на бе вісім. На дошці утворився пішаковий ланцюг, дуже характерний для староіндійського початку. Нерідко він виникає і у відкритих дебютах, наприклад, в іспанській партії. Олександр Бортник вирішив не міняти слонів, відійшов на де три, слон же чотири, аш три і слон аш п'ять. же чотири грає Бортник, проганяючи слона далі на же шість і зв'язує коня чорних, слон же п'ять. Чорні грають аш шість, слон аш чотири, зберігаючи зв'язку, кінь бе де сім і бе чотири, не даючи коню зайти на це п'ять. Бок намагається розміняти цього пішака, граючи а п'ять, але Бортник стоїть на своєму. а три, слон аш сім і ферзь е два. Чорні грають тура а сім, готуючись до боротьби за вертикаль А. Білі ставлять пішака на же п'ять, після розміну чорні міняються на бе чотири і грають тура еф а вісім. Бортник забирає на а сім і вертикаль А в руках чорних. Але на королівському фланзі починаються дуже цікаві події. Олександр грає король аш два, після ферзь е вісім, нарешті розв'язуючи коня, ставить туру на же один, кінь аш п'ять грають чорні і кінь аш чотири з нападом на коня. У цій позиції чорним варто було зіграти кінь де еф шість, захищаючи легку фігуру, але Бок вирішив захистити коня ферзем і зіграв еф шість, контратакуючи слона. Насправді цей хід є серйозною помилкою, і Бортник відразу це демонструє, міцно захоплюючи ініціативу. Олександр відходить слоном, нападаючи на туру, ставить ферзя на же чотири і після ферзь еф сім грає слон е два.
Невдало розташований чорний кінь змушений піти на еф чотири, і білі просто виграють пішака, забираючи на цьому полі двічі. Кінь е п'ять грають чорні, але кінь еф три, тура а чотири, напад на пішака, і тут білі могли отримати виграну позицію, зробивши очевидний хід кінь де чотири. Так, вони повертають пішака, але грають ферзь де два, захищаючи коня і проганяючи туру назад на а чотири. Далі кінь заходить на е шість, загроза взяття на же сім турою, тому чорні змушені рушити пішака вперед, але еф чотири, нарешті зганяючи коня з е п'ять, слон аш п'ять, і позиція чорних руйнується, тому що рано чи пізно пішака же шість білі заберуть. Але бортник робить слабший хід, ставить пішака на це три, захищаючи на бе чотири, тура а два грає бок і все той же хід кінь де чотири. це п'ять грають чорні. Якщо білі зайдуть конем на е шість, то після взяття на е два білі виграють ферзя, але дорогою ціною. Після взяття король же сім три фігури чорних сильніші за білого ферзя. Тому бортник б'є на проході і після бе це ставить слона на же чотири, загрожуючи зв'язкою. Чорні контратакують ферзя білих, той забирає на де шість, шах турою. Ну і тут, звісно, не король аш один, внаслідок чергового шаху слон е чотири, а відхід на же три. І після короля аш вісім, захищаючись від зв'язки, білі заходять ферзем на де вісім, після ферзь же вісім міняються і слон е два. Вирішальний хід, завдяки якому білі виграють якість. Чорні змушені забрати турою слона, після взяття слон б'є е чотири, але кінь еф чотири, і позицію, яка виникла, можна вважати вже технічно виграною для білих. Все ж таки чиста зайва якість у такому спокійному положенні – це гарантія перемоги, звісно, за умови уважної гри з боку білих. Далі було кінь е п'ять, аш чотири, король еф сім, тура а один, же п'ять і тура а сім шах. Після відходу короля і розміну на же п'ять кінь е шість грає бортник, нападає на пішака, далі кінь еф сім і тура а п'ять. Пішака чорні врятувати не можуть. Грають король е сім, взяття, кінь де шість, але шах король еф шість і тура е шість. Відбувається розмін коней, король еф п'ять, це чотири. Вже можна було здатися, але Бок ще зіграв король е п'ять, тура де два, слон аш один, король еф два, слон е чотири, і, не чекаючи відповіді суперника, нідерландський гросмейстер визнав свою поразку. Ось така цікава партія, в якій тактичні можливості Олександра Бортника на королівському фланзі виявилися більш вагомими, ніж стратегія чорних по захопленню відкритої вертикалі на фланзі ферзевому. Сподіваюся, що вам, шановні глядачі, красива та енергійна гра Олександра Бортника в атаці сподобалась. У такому випадку ставте лайки, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх» і залишайте свої коментарі.
Дякую за увагу, до побачення!